Вітаміни: вітамін С, вітамін В шість, вітаміни групи В у малих кількостях. Мінерали: калій, фосфор, кальцій, магній, селен. Функціональна користь: стимуляція травлення, підтримка імунної відповіді, покращення засвоєння білків, пригнічення небажаної мікрофлори. Підготовка. Після подрібнення часнику потрібна пауза. Саме в цей момент формується максимальна кількість аліцину. Це критично важливо, і майже ніхто цього не робить. Додавання у страви. Супи, борщі, бульйони додавати наприкінці, короткий контакт із гарячою рідиною, не кип'ятити разом із часником. М'ясо або на етапі маринування, або в самому кінці приготування. Тривале смаження знищує користь і дає гіркоту. Овочі та соуси додавати після зняття з вогню, або в теплому, але не агресивному середовищі.